В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, сьогодні щойно слухали ми цю євангельську розповідь, де Христос зустрічається з похоронною процесією. В цій похоронній процесії було дві мертві особи, хоч як ми на перший погляд дивимося про одного – сина вдовиці. Але насправді ця мати, яка йшла за домовиною свого сина, вона теж була мертвою. Бо те, що сталося в її житті, вже для неї не було сенсу життя. Напевно, як і кожен з нас, коли щось в житті стається дуже прикрого, і ми розуміємо, що цей біль, ця тривога, а дуже часто трапляється, що коли стається якась подібна ситуація, коли батькам приходиться хоронити дітей, дуже багато нарікань на Бога. Чому Господь це зробив? Чому Господь, якщо Він люблячий батько, такий біль, таку прикрість зробив для мене? А то перестає молитися, навіть ходити до церкви. Але сьогоднішнім прикладом Ісус показує, що не дивлячись на ніщо, на жодні обставини, Він завжди є поруч. Він готовий допомогти. Жінці було не до нього. Бачимо, вона не благала, не просила, але він, перше його звернення до жінки, до матері: не плач. Не плач, бо те, що стається у нашому житті, стається не просто так. І дуже часто саме те, що стається, ті причини всі, ми, кажемо, звалюємо на Бога. Що те, що сталося, що Бог в цьому, чому Бог це зробив. Але що ми в цьому всьому не хочемо бачити і свою участь у тому. Що причиною того, що не раз стається, є саме наше. Якщо в прикладі з дітьми, десь нашого невиховання, вони навчили того, що треба. Тут єдине, Що буває в житті цей Божий допуск, але в жодному разі не Божа воля. Бо воля Божа, каже апостол Павло, це святість ваша. Це єдине в житті, якщо би сталося, це було би волею Божою. Бо решту, що стається з нами, це є наша воля. Це наш особистий вибір. Я йду до школи, я йду вчитися, я одружуюся, я ще щось йду до праці. Це я вирішую. Тут головне, щоб в цьому бачити не Божої волі, бо тут є мій особистий вибір. І Господь дає нам його, Він нам не забирає. Хочеш з Богом, хочеш без Бога. Навіть Ісус каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Бачимо, що Бог нікого не силує. Петре, Іване, це твій вибір. Але що потім, що станеться в житті, оце життя без Бога, щоб ми не звинувачували, що Бог винуватий в цьому. Бачимо на прикладі блудного сина. Захотів піти і пішов. Батько не зупиняв. І бачимо, до чого зійшло його життя. Він вже почав усвідомлювати, що в його батька слуги мають краще живуть, ніж він. Це усвідомлення того, яким є життя без Бога. І саме це навернення повинно ставатися, бо є саме це, коли Ісус, доторкаючись до Марка, каже: юначе, кажу тобі, встань. Бачимо, що можна бути живим, але духовно мертвим. Як завжди, диявол, але і навіть потім пізніше, через слуг своїх, завжди перекручує Святе Письмо. Знаєте, каже, Біблія каже, не роби того, а він каже, що може. І це гасло з радянських часів, яке я пам'ятаю, було: в здоровому тілі здоровий дух. Насправді, дорогі мої, коли здорова душа, коли здоровий дух, то й тіло буде здорове. Коли душа, ми кажемо, є мертвою, коли вона вже розкладається в стані гріха, тіло довго не потягне. І ніхто нікому не є забезпечено, що до старості доживе, коли живучи в стані гріха. Ми це розуміємо, коли п'є, коли гуляє, коли ще щось. Що набавить сам себе різної біди, різних хвороб. І саме Господь хоче оцього нашого наверх, щоб ти встав. Встав, але щоб ти більше цього не чинив. На прикладі цієї жінки-розпусниці, яку привели до Христа, І вони перед ним, лежачи на землі, фарисеї кажуть: Мойсей казав таку каменувати, а ти що кажеш? Бачите, їм не стільки було виконати цей закон Мойсея, як Христа. Скажете, скаже вбити, ну то каменуйте, ну то каже, слухайте, не такий він вже й добрий, як себе вдає. А скаже, що не треба вбивати, закон Мойсея не виконує, нарушує Божі заповіді. Він якби не відповів, вони вже мали готові відповіді, як не поступлять. Але Христос чинить по-іншому. Каже, хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І схиляється, і на піску щось там пише. Бо пісок, то не на асфальті, як в нас тут же може. Каже Іван Золотоустий, коли коментує текст цього Святого Письма, що саме на піску, ми розуміємо, що на піску легко скоро затерти може. Адже на кам'яних таблицях заповіді Божі, які не зітре ніхто. І не може їх змінити. Ці наші гріхи. І він, коли почав писати, тим самим вказав кожному з них, що й не ти такий без гріха. І кожен себе побачив там. Бо, знаєте, дуже легко є оскаржити іншу людину, яка вона грішна, яка вона що. І коли вони, почавши, каже нам Євангеліє, що почавши від найстарших до найменших, почали відходити всі, так що нікого не залишилося. Ісус спитав, де ті, що тебе оскаржували? Жінка, нема нікого. То і я тебе не суджу. Але тут головне, що він їй сказав, йди, але більше не гріши. Ось, дорогі мої, оце, що Христос, бо ми при сповіді, бачимо, приклякаємо, щоб всяке коліно на небі, на землі, під землею зігнулося перед іменем Господнім. І ця наша молитва, і це визнання Бога, клячання, означає віддання пошани Богові. Тільки диявол ніколи не зігне ні коліна, ні голови. Бо він є диявол, і ця гордість йому не дозволить. І ми, коли зігнувши своє коліна при сповіді, тут йдеться, дорогі мої, що коли людина не може, знаєте, що ми не робимо проблем. Що треба позбавитися цього гріха, коли встанеш, встань, але більше вже цього не чини. Воно є важливо, що ти прийшов там, знаєте, два рази то сказав, три рази того зробив.
Тут не йдеться про то, дорогі мої, про калькулятор, на якому Бог сидить і рахує нам. Ми так насправді маємо спотворений образ Бога. І цей страшний суд такий для нас, знаєте, що справді ми що земними мірками, ми собі уявляємо суддя, сидить на трибуні тим, і того підсудного у клітці тримає. Ну і страшний суд не так. Не таким є Бог, нікого він у клітці не тримає. І навіть цього прикладу пізнішого, коли з Біблії, коли з Адама і Єва з раю були прогнані. А якщо Бог любов, то чого їх вигнав з раю? Дорогі мої, і знову тут показуємо, що то не Бог їх вигнав, вони самі себе вигнали. Дивіться, коли стався гріх, Господь, проходжуючись про раю в обідню пору, запитав Адаме, де ти? Адам каже, я чув, що ти йдеш, сховався, бо я нагий. Бачимо, людина, яка є в стані гріха, вона ховається від Бога. А чого вона ховається? Їй неприємно бути перед ким. Бачимо настільки, що якби ми казали, що змушений Бог їх віддалити і знову то чинить добро для них. Ну бо бути перед кимсь ти ся недобре чуєш, будеш ся мучити, то віддалив їх від себе. Бо вони не покаялися в тому, що жінка, яку ти дав мені, вона мене намовила. А я бо то змій мене намовив, і я їла. Бачимо, жодного, як каже, того вдарити себе в груди не було. Боже, прости, що зробив. Вони перекинули вину одне на другого і на тім ся скінчило. Тому і вони не могли бути у присутності Божій, тому були віддалені від Бога. Не Бог їх, вони самі себе тим гріхом віддалили. Бо вони більше послухали диявола, який їм наобіцяв, що зробив з Бога брехуна, що бо він не хоче, би ви правду знали. Бо ви станете такі, як він, а він того не хоче. І Єва повелася на це. От часто ми в своєму чинячи гріх ведемося на цю намову диявола, на ту приємність, на це задоволення. Скільки нас так тягне, тягне, коли вчинимо гріх. Як я не знаю, особисто я це знаю, відчуваю всередині, як тебе то мучить? Як тебе мучить, нащо мені того треба було? Але піддалася людина. Тут не біда, що ти зробив. Тут головне, щоб ти не сховався від Бога, не замкнувся. Бо людина, коли чинить гріх, починає ховатися від Бога. І для того, щоб цей голос сумління, голос Божий в людині не мучив її, вона що робить? Починає займатися іншими людьми.
Один мені чоловік каже, де б яка гостина не була, інших розмов немає, як про священників. Ох, то вже то паскудний нарід. Я не про людей кажу, за священників. Ну, то вже такі безбожники, гірших немає, як вони. І таке задоволення дістаємо від того, ну вже їм. І якщо ми такий образ свого священника, іншого, чи там єпископа, ще якогось куми, сусідки намалювали, ну то певне, то я ще не такий, як вони. То мені ще нема з чогось сповідати, мені ще нема з чогось каяти. Так. Бачимо, що диявол знову робить з людиною той підкуп, як з Адамом і з Євою. Знову виставляє, дає тобі завдання, займися іншою людиною, тільки не собою. Шукай в іншому причини, от той такий, той такий. А я на тому фоні, як я вже намалював собі ту картину про інших, то я ще, як кажуть, ангел святий. Юначе, кажу тобі, встань. Сьогодні Господь звертається до багатьох. Встань, Іване, встань, Петре, не лежи, не будь у стані цього гріха. Бо найгірше, дорогі мої, є ця духовна дрімота, сліпота, коли людина духовно дрімає, ця духовна байдужість. Ми можемо дбати, ми можемо перейматися долею цього світу, бо кінець світу, коли буде, коли що буде. Гризися про свій кінець. Бо момент смерті, розлучення душі з тілом для тебе настає кінець світу. Уже більше життя твого в світі не буде. Ось чим би мали ми зайнятися. Так само ми десь вишукуємо і чекаємо цього приходу, бо в Біблії написано про ті часи Антихрист прийде. І так виглядає, що ми, християни, ми не очікуємо другого приходу Христового, а ми шукаємо всіх ознаків, коли вже той Антихрист прийде. Так? Ось таке наше християнство. Тоді задумаємося, кого ми чекаємо, до чийого приходу ми ще готуємо. Ми там у трьох шістках хочемо його побачити, ще якісь там вакцині, ще в чомусь якісь таблетці. Дорогі мої, не принижуємо вже, як то Іван Золотоустий теж казав, не про вакцину, про інше, бо диявол не є такий ідіот глупий, як ми собі його уявляємо. Щоб він там десь у таблетку ще заховав, що ти як з'їш, як ти її ликнеш, і він вже все, вже в тобі буде скакати. Він набагато розумніший, ніж ми собі уявляємо. Ось в чому він робить нам, підсуває цю побожність.
Так, ніби ти побожний, подивися, та як ти ще хто й грішить, як так, і ми, що ми правду говоримо. Скажи нарешті про себе правду. Собі скажи правду у сповіді. Не важне, що ти прибрав 3 рази у п'ятницю м'ясо з'їв чи ще щось там ся висвітлило. Дорогі мої, м'ясо не віддаляє нас від Бога. Нас ті гріхи, ця нерозкаяність, незміна способу життя. Бо що хоче Господь від нас, Господь, не для того, щоб ми просто перерахували гріхи, Він знає. Іване, ти прийшов до сповіді, ти визнав, ти зрозумів, що то, що ти чинив, що воно є недобре. Тут головне, щоб була постанова змінитися. Бо якщо не буде цього рішення отої внутрішньої твоєї волі змінити це, ну то даремно. Для чого то? Бо сама сповідь потребує цих 5 умовин. І найважливішої, навіть щось ви там забули, не сказали. Ви собі це маєте сказати. Я розумію, що я там говорив погані слова, я ще щось, бо я то робив, значить, це я недобре, я жалую за то, я вже постараюся більше того не робити. То бачите, я для себе це. І цю постанову роблю. І як, знаєте, як ми ся боїмо, бо поклав руку на Євангеліє, склав обітницю, її треба виконати. І стараємося. Не завжди вийде, правда нам, але знову є сповідь. Але я щось роблю, бодай стараюся, бо я розумію, що я ту обіцянку поклав. Ми ж при кожній сповіді теж обіцяю поправитися. Сказав ти це чи не сказав, але сповідь саме у цьому полягає. То, знаєте, по-грецьки слово метаноя, навернення має статися. Якщо без навернення, то не є жодне це правдива сповідь. Не ховаємося. Господь кожного кличе по імені. Петре, Іване, вибачайте, що ті імена, би не казав, що когось, бо в мене там Петро, Іван, ті два апостоли найбільші. Я потрібно і Петро Бог дам паси мої вівці, і Івана, якого любив. Тому ті два імені так часто образно вживаю. Господь кличе їх. Де ти? Щоби не сказали ми, що я сховався, бо я нагий. Нагота у Біблії – це гріх. Отже, щоби ми не сховалися, щоби ми прийшли, щоби Він доторкнувся до наших мар, до тих нож, до нашої очої мертвоти нашої, щоби сказав: і встань, іди, але більше не гріши.
Слухаючи історію про воскресіння одинокого сина вдови, ми можемо дійсно зворушені вчинком Христа. Мабуть, це було єдине таке велике чудо, коли Христос не чекав, щоб його попросили зробити чудо. Все було ясно само собою. Жінка-вдова, котра пережила втрату чоловіка, і тут ще й смерть єдиного сина. Що може бути гіршим для життя людини, ніж залишитися самотньою? Ісус сміливо порушує традиції цієї місцевості, що не дозволяли приступати до мар, на яких лежав мертвець, порушує правила етикету і наказує згорьованій жінці не плач. Творить чудо воскресіння, сказав юначе, кажу тобі, встань, і порушилися закони природи. Це чудо, без сумніву, можемо сказати, було вершиною всіх чудес. Шкода, що їх так було мало. Ох, якби було зручно мати такого чоловіка, котрий би давав їсти, відвертав хвороби, постійно би продовжував життя, правда? Та всі ми знаємо, що це неможливо. І це не через те, що Бог цього не зробить тут, на цій скінченій землі, бо Він показав, що Він це може зробити реально. Скоріше всього, ми самі, мабуть, цього би не захотіли. У нашому матеріальному світі речі потребують простору, місця. І якщо вони не будуть знищуватися, а краще сказати перемінюватися, набувати іншої форми, то це матеріальний світ цього всього просто б не вмістив би. Якби люди не вмирали, то яке би було велике скупчення людей з тисячоліттями? Саме тому Господь нам приготував життя, яке не має обмежень, де немає матеріального, світ духовний. Саме тому людина, коли вмирає, то звільняється від матеріального світу і нічого з собою туди не бере. Ні тіла, ні багатства, нічого. Факт, ми болісно сприймаємо смерть, але водночас розуміємо, що смерть все ж таки допомагає людству. Жах подумати про те, що би було, якби вічно жили диктатори і насильники. А так ніхто не може уникнути смерті. Ми тільки витягуємо її з дня на день, з року в рік. Цей син вдови отримав життя, а скоріше всього продовження життя, бо якийсь час він все ж таки помер. І ми могли подумати, а чому Бог є такий справедливий до всіх, адже міг багатьох так воскресити? Це означає, що Бог воскрешав і творив інші чуда з іншої цілі. Зрозуміємо це, Читаючи продовження історії, страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога та й говорили: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. Бог через чуда показав свою всемогутність і любов до нас, що ми йому повірили і спасли себе через віру. Дорогі мої, жити вічно на цій землі ми не будемо факт, тому вимагати від Бога цього не варто. Він сам, коли буде вважати за потрібне, то продовжить це життя, як це і зробив для багатьох. Потрібно готуватися до вічного життя своїми добрими вчинками, пізнаванням Бога, освяченням своєї душі і тіла. А ті, хто отримав цей другий шанс, нехай з покорою дякує Богу і готується до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!